Дивіться, яка краса. Це лугові квіти весняні. Це анемона, це первоцвіт. Я хочу зробити такий красивий, красивий такий букетик. Це жовтенький, блакитний. Я називаю це незабудка, ну хай мене поправлять жінки, які е, вирощують квіти, як воно називається. Це е, не така квітка, не культурна, вона росте десь скрізь росте. На полі росте. Якийсь чи молочай, чи що це, але така красивенька така. Конвалія ще не розпустилася, вона така зелена. І листочки, листочки. Який запах. Понюхайте. Красиво. І весняного настрою.